У Павлограді відзначили День Соборності України. Очільник міста разом з громадськістю Павлограда поклав квіти та вшанував хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя, захищаючи свободу України.
У нас війна, тому саме сьогодні дуже і дуже важливо об'єднання. Об'єднання народу, те, що було зроблено більше 100 років назад. Тоді ще наші діди, прадіди, вони боролися за волю, за свободу, за право жити в вільній країні. Так було більше 100 років назад і так є на сьогоднішній день, на жаль. Хоча мені кажеться, що люди повинні бути більш цивілізовані, але історія продовжується. Іде вічна боротьба.
22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки та акт злуки українських земель. 22 січня 1919 року українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки.
Це ціна нашої свободи, волі, нашого народу, нашої землі. Тому сьогодні це свято найважливіше, найактуальніше. Історія і боротьба українського народу, вона дає підтвердження того, що ми єдина країна. І ми обов'язково переможемо. І все буде Україна. Слава Україні!
Полеглих захисників нагородили орденами за мужність третього ступеня посмертно. Нагороди отримали дружини загиблих героїв. Також у Павлограді оновили дошку пошани. Тепер за кожною іменною табличкою закріпили QR-код з інформацією про загиблого воїна.
Така ідея мені прийшла, тому що я у Львові побачив, перший раз побачив от в такому вигляді, в якому вона є майже. Тобто QR-код. І я зрозумів, що ми повинні це зробити. Звісно, що і близькі, рідні загиблих, вони також прохали, щоб щось змінити, тому що без фотографії, ну, воно не зовсім сприймається. А так є фото, є прізвище, ім'я, є QR-код, через який заходиш і бачиш все про цього героя.
Більше 2 місяців обробляли інформацію про кожного захисника. Далі її оцифрували та згенерували персональний QR-код. Але, як зазначив міський голова, це тимчасова дошка пошани. В майбутньому її видозмінять.
Коли закінчиться війна і прийде перемога, ці герої і близькі рідні, вони заслуговують, щоб для їхніх близьких рідних і для наших героїв був великий монумент, який би Показував їхній героїзм, патріотизм, за що вони загинули заради нашої свободи і незалежності.
Олена Куліш, Єгор Митник, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлоградському ліцеї номер 9 імені Євгенія Єніна проходить акція до Дня Соборності України.
Долоньки, які ви зараз бачите на вікнах нашого ліцею, символізують нашу підготовку до відзначення Дня Соборності України. Це свято, яке важливим є для кожного українця, особливо зараз. Наша єдність – це наша найголовніша сила. А ще наша єдність зараз в такі складні для країни часи – це символ непохитної віри у перемогу.
Пані Лілія каже, що основна ідея створення декорації – об'єднання.
Об'єднати всі дитячі долоньки в один єдиний ланцюг. Тому на годині спілкування, яка була до цього заздалегідь, вчителі запропонували дітям вирізати свої долоньки, щоб наше свято сьогодні було особливим. І на підвіконнях і на вікнах ви бачите більше 2000 долоньок. Не лише діти, але й батьки вирішили приєднатися до цієї великої справи. Тому кожним своїм вчинком, кожним своїм уроком ми маємо формувати генетичний код нашої нації. Тому що доки наші хлопці відстоюють кожен клаптик нашої рідної землі на фронті, ми маємо формувати в наших дітях патріотизм і неймовірну віру в перемогу.
Долоні розвішані на всіх вікнах триповерхового навчального закладу, щоб вийшов замкнутий ланцюг.
Це замкнутий ланцюг, тому що соборність – це єдність. Колись всі взялись за руки, об'єднали захід-схід. В такому випадку, в даному випадку, все внутрішнє подвір'я школи також замкнене в один єдиний ланцюг з першого по третій поверх.
До реалізації ідеї залучили дітей, батьків та класних керівників. Одна з таких і пані Олена, голова батьківського комітету. Вона розповідає, що її донька також долучилась до святкової акції.
На цьому тижні я була на роботі, увечері прийшла домой, і мені дитина з радістю, плаючими очами прибігла і показує: "Мама, дивись, я зробила". Ну, може, трошки десь кривовато, але це її бажання було долучитись до цього ланцюжка, щоб зробити Маленький внесок в нашу майбутню перемогу, бо своїми вчинками ми їх вчимо і привчаємо до того, що треба щось робити, щоб щось змінити на краще.
Голова комітету зазначила, що за часом навіть не слідкували, настільки швидко він пролетів.
Разом нас багато, тому, я думаю, небагато. Час пролетів дуже швидко і, чесно кажучи, ніхто не <laughs> засікав, скільки по годинах це прикрашали.
Також пані Олена розповіла про важливість подібних акцій та заходів.
Дуже єднають. По-перше, діти усвідомлюють свою значимість в суспільстві. По-друге, ми в них такими заходами вирабатуємо, що вони щось роблять, що воно не падає з неба, ну так, а треба докласти зусилля, щось зробити, щоб потім щось вийшло конкретне. Тобто ми їх, ну, у мене дочка ще в третьому класі, і ми їх вчимо. І я думаю, це не останній захід. І дай Бог, коли настане перемога, у нас будуть другі заходи, тільки вже на розвиток нашої країни.
Патріотичний ланцюг із долонь буде прикрашати вікна ліцею аж до самої перемоги нашої держави. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У різних містах України родини військовополонених за останні дні провели акції нагадування в межах ініціативи «Не мовчи, полон вбиває. Єднаємося заради життя героїв». Акції на підтримку військовополонених упродовж 19-21 січня відбулись в Одесі, Вінниці, Хмельницькому, Харкові, Павлограді, Дніпрі, Чернівцях, Кременчуці. Загалом у 12 містах України. До ініціативи родин полонених і загиблих захисників Маріуполя із бригади «Азов» долучилися родини військових з інших підрозділів та небайдужі громадяни у різних містах Європи та світу. Загалом від грудня 2023 року було проведено понад 70 таких акцій. У першій міській лікарні вже понад півроку працює кабінет лікувальної фізкультури. Тут є тренажери на різні групи м'язів – велотренажер, тренувальна стійка, стіл для масажу.
До нас звертаються з різними проблемами. Це остеохондрози, неврози, невріти. Ось зараз жінка знаходиться на реабілітації, в неї невропатія.
Ну, хорошо, добре йде зараз восстановлення в неї таке. І взагалі люди всі довольні.
В залежності від характеру травм та поставленого діагнозу, період реабілітації може тривати від 10 днів і більше. У кабінеті працюють над відновленням функції верхніх та нижніх кінцівок, опорно-рухового апарату.
Нові тренажери, нове все обладнання таке, що люди дуже довольні. І зараз от хлопці в нас займаються. У нас ніколи не було такого, як зараз є. Ми про це дуже довго мечтали, але ми його отримали.
Пройти курс реабілітаційної терапії можна, звернувшись до сімейного або профільного лікаря, кардіолога, невролога або травматолога. І вже вони призначають реабілітаційний курс залежно від діагнозу.
Музей у діда – місцем, де зберігається безліч експонатів, які дозволяють дізнатися більше про події російсько-української війни. У попередніх сюжетах ми показали трофеї, подарунки від наших захисників, зброю та інші пам'ятні речі. Сьогодні ж господар закладу розповів про місце, яке, за його словами, є найціннішим у музеї.
Це стела тих хлопців, які загинули. Павлоград і Павлоградський район. Всі екскурсії починаються з цього. Тому що у дітей в наших школах вже є загиблі, є батьки, є родичі, які воюють. Це Сосненко Денис. Бачиш, 22 роки. Це з групи моєї хлопець загинув. Це Лавіненко Влад, позивний Казак, капітан Гура, мій ученик. Дуже багатьох я лично знав цих хлопців. Дуже багатьох. Багатьох, так сказати, і одівав, і воспитував, і все проче. Так що оце саме головне. Саме головне, щоб люди не забули їх.
Неподалік від стели пам'яті знаходиться й експонат, завдяки якому деякі павлоградці емоційно розвантажуються.
До мене позвонив один хлопець, який займається пам'ятними, каже, ось є така ідея зробити стелу, так сказати, этому недоброму людині. І я согласився, зробили. Потім на мене почали писати заяву, що ви тут славите Путіна. Говорю, ви внимательно читаєте. Потім почали писати, нельзя таке слово дітям показувати. Я кажу, а ви знаєте, що діти ще не родилися, але вони вже знають, хто такий Путін. Ну, багато питались його обіцяти.
Прийшлось зробити <laughs> вивіску зверху. А саме інтересне, якщо б тут показувати кадри те, що тут робиться, ну, це максимум удовольствия. Всі йдуть, дулі тикають, плюють і все проче. Те, що плюють, ви самі бачите.
Хоча пан Анатолій і просить громадян міста не псувати експонат, але все ж така реакція людей йому цілком зрозуміла. Андрій Логвиненко, Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Хмарність, невеликий сніг та сніг з дощем прогнозують на цьому тижні синоптики Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
22 січня в понеділок зниження температури, вночі 4,8, 4,9 морозу, вдень від 0 до 5. І попередньо консультація з 23 по 29 січня, практично до кінця місяця. 23 січня без опадів, 24 невеликий мокрий сніг, 25 січня мокрий сніг і дощ, 26-29 часом сніг.
Щодо температури на третю декаду січня, то вдень позначки термометру сягатимуть 2 градусів тепла, а вночі морози включно до мінус 7.
24 січня 1,6 морозу вночі, вдень 0 плюс 5. 25 січня впродовж доби мінус 3 плюс 2 і 26-29 січня вночі 2,7 морозу, вдень від 4 морозу до 1 тепла.
Також, за прогнозами гідрометеорологічного центру, попередньо очікувати на ранню весну не варто.
Поки що про весни не йдеться, у нас попереду вже лютий. Лютий у нас взагалі такий місяць активної циклонічної діяльності, тобто оті сніга, хуртовини, вихід південних, південно-західних циклонів, які приносять нам сніг і хуртовину і температура. Лютий – це ще зима. Да, останніми роками у нас бували роки на початку лютого, бували роки там в 10-х числах лютого вже починалась весна, але поки що у нас такої інформації немає. Тобто, що є, тобто ми можемо говорити про якісь тенденції, про ранню весну останніми роками, але яка вона буде в цьому році, говорити ще зараз.